День, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – значення виразу, читання виразів, побудова відрізків заданої довжини. Що ми вивчали на минулому уроці? Давайте пригадаємо і пограємо трошки в гру, яка називається «Кольорові відра».
З любов'ю до дітей. Привіт, я відро, червоненьке відро, але зараз я геть порожнє. Ти наповни мене всім червоним, що є, всім червоним, чим тільки можна. Червоне
Що це? Яблучко. Так, повторюйте.
яблучко, червона квіточка, червона полуничка.
Квіточка, полуничка,
Червона стрічечка, червона вишенька, червона рукавичка.
стрічечка, вишенька, рукавичка. І ще один колір візьмемо.
Привіт, я відро, я зелене відро, але зараз я геть порожнє. Ти наповни мене всім зеленим, що є, всім зеленим, чим тільки можна. Зелена ниточка, зелені ножиці, зелене листя клена. Зелені бантики, зелені гудзики, капусточка зелена.
І порухаємось з вами далі.
Але зараз я геть.
Зараз подивіться на приклади. Квіточки поставлені там, де мають бути цифри. Нам необхідно з вами поставити цифри на місце квіточки. Подумайте, які цифри пропустили. І так, перший приклад: від числа сім відняли якесь число і вийшло чотири. Звичайно, тут має бути число три. До двох додали чотири і вийшло шість. Від якогось числа відняли два і вийшло п'ять. Це число сім. До якого числа додати вісім, щоб отримати десять? Звісно, це число два. Від якого, точніше, від дев'яти відняти якесь число буде чотири. Що ж це за число заховалося у нас за квіточкою? Число п'ять. Рухаємось далі.
Дивіться, перед вами зараз вирази. Пам'ятаєте, я вам говорила на минулих уроках, що те, що ми з вами бачимо, це вираз. Ці вирази ми можемо прочитати по-різному. Перший вираз у нас на додавання, так? Плюс, знак плюс. А другий вираз на віднімання, тому що знак мінус. Як ми можемо прочитати вираз зі знаком плюс? Дивіться, тут декілька варіантів. До п'яти додати три. Так, бачите ж, до п'яти додати три. п'ять збільшити на три. п'ять плюс три. Сума чисел п'ять і три. Подивимось далі. Від дев'яти відняти чотири. дев'ять зменшити на чотири. дев'ять мінус чотири. Різниця чисел дев'ять і чотири. А зараз відкрийте зошити і запишіть, будь ласка, приклади. Ми їх розв'яжемо письмово. Поставте відео на паузу і запишіть приклади. Наступне завдання – побудуй відрізок. Побудуйте відрізочок. Будь-який, який вам захочеться. чотири, п'ять або шість сантиметрів. За допомогою лінієчки побудуйте гарний відрізок. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Далі відкрийте свої робочі зошити на сторіночці сорок один. Ми з вами на сторіночці сорок один виконаємо перше завдання. Знайдіть значення виразів п'ять мінус два та шість плюс три. І так, п'ять мінус два. Що означає п'ять мінус два? Це означає, що ми повинні з вами відняти від п'яти два. Віднімаємо від п'яти. Раз, два. Тримаємо три. Отже, запишемо п'ять мінус два дорівнює три.
Далі шість додати три. шість додати три буде. Порахуйте. От вам шість. Додаємо три. Раз, два, три. Буде дев'ять. Записали дев'ять. Знайди суму і різницю чисел сім і три. Що означає знайди суму чисел? Це означає, що їх треба додати одне до одного. сім додати три. Дорівнює десять. А різниця чисел сім і три – це сім відняти три. Буде чотири. Поставте відео на паузу і допишіть. Третє завдання. Обчисліть приклади. один додати п'ять. Буде шість. сім мінус два буде п'ять. вісім відняти чотири буде чотири. чотири додати нуль буде чотири. шість додати чотири буде десять. десять відняти п'ять буде п'ять. Рухаємось далі. За кожним малюнком склади вирази на знаходження суми і різниці і обчисли їх значення. два додати три буде п'ять. І складаємо два приклади на віднімання. п'ять мінус три буде два. А п'ять мінус два буде три. Складіть такі ж приклади з наступними малюнками. І останнє завдання, ну, п'яте. Вам треба підібрати і записати відповідні числа. Дивіться, числа мають бути такі, щоб наша нерівність була правильна. Отже, щоб п'ять було більше, ніж число, яке справа. Тут має бути хоча б чотири. Далі, щоб чотири було більше, тут має бути число, яке менше чотирьох. Запишу число три. три менше, ніж шість. п'ять дорівнює п'ять.
три дорівнює трьом. один менше, ніж два. п'ять більше, ніж, напишемо, ніж, більше, ніж один. чотири менше, ніж число сім. Можете підібрати свої числа. Але ж дивіться, там, де знак дорівнює, то у вас тут буде так само п'ять і три. Молодці, діти! Чекаю ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей!